Ресторан, який за моєю спиною, найдорожчий у місті, якщо вірити відвідувачам форуму. Це Primo Violino. Чи не могли б мені скласти компанію? Добрий день, програма «Ревізор». Можемо вас пообідати?
Конечно.
Так, дякую. Це Primo
Primo Violino, первая скрипка.
Violino.
Цікаво, чи й справді це перша скрипка серед ресторанів міста, або просто назва гучна.
Отже, давайте оглянемо меню. Є салати Цезарь, наприклад, у трьох варіаціях: курячою, з качечкою, навіть з печінкою качечки. Пташки засмутилися, що качечок тут їдять.
Пожалуйста, бизнес-ланч.
Ку-ку. <laughs> Я так рада вас бачити.
Я вас тоже.
55 гривень, бізнес-ланч. Давайте мені олів'є. На перше суп грибний. Давайте рибні котлети із картопельним пюре. І на напій, ну, звичайно, черешневий морс.
А поки готують замовлення, Оля швидко береться до ревізії.
Боже, як мені подобається ця картина, людоньки. Дивіться, як гарно. Стоїть жінка, от панна, то вона прима, так? І оця рама. Який красивий дизайнерський підхід. Дивіться. Дуже мудро, коли зручно тобі сидіти. На такому стільці, напевно, Боже, як зручно. Масажне крісло. От хочеться сидіти, сидіти, замовляти, їсти, пити. Хороше освітлення, тобто воно не старить. А тут що?
Это сигарная комната.
Леді та джентльмени, запрошую вас на сигару, на сигарну кімнату. Послухайте, у вас тут Британія. І не смердить сигарами, а тут якісь спеціальні кондиціонери.
Комната. Да, регулировать гость может температуру этого зала сам при помощи вот этого вот регулятора.
Вхід у сигарну кімнату платний?
Да, 500 гривен в час. Вы можете на эти 500 гривен сделать заказ. То есть это как...
На 500 гривень треба зробити замовлення.
Да, конечно.
Тобто це як депозит.
Здесь постоянные гости оставляют свои подарочки. Допустим, это также был подарочный хьюмидор одному из наших гостей. Вот, так же самое, как и этот вот.
А він просто не забирає додому, так? Йому подарували, він залишив.
Да, ему нравится, что он здесь находится.
І він сюди собі приходить часто.
И он сюда, как правило, часто приходит.
Як цікаво. Ха-ха, дякую. А хто тут краватку забув?
И в одном ресторане есть традиция всем джентльменам, если понравился этот ресторан, и чтобы сюда вернуться еще раз, мужчины снимают свой галстук и вешают на специальной доске. Так как доску мы еще не приобрели,
Тобто двом джентльменам вже сподобалось. А жінки що мають вішати?
конечно. За женщин ничего вам не могу сказать.
Вибачте, я нічого не можу. У мене панчохи, вони мені дуже потрібні на мені.
А що чекає на Олю у вбиральні?
Навіть якщо ви хлопчики, тільки в ревізорі, ви можете зайти в жіночий туалет. Заходьте. Отже, місце, де миють руки, рукомийники, красивий момент, рушники для рук. Це дуже добре. Є мило, тепла водичка. Ой, є ще й такі паперові рушнички.
Дуже стильний, круглий сам унітаз, дзеркала. І чисто. Хіба тут треба трохи протерти.
Поки Оля ревізувала інтер'єр, їй принесли замовлення.
Ось салат олів'є. Як вам подача? М? Мені подобається. Черешневий морс. Це дійсно черешня, а не вишня. Я черешню нічим не сплутаю, тому що це моя улюблена ягідка. Ось так мені подали масло. Красивенько. Такий колобок-колобок, я тебе з'їм. Давайте з вами спробуємо олів'є.
Оля смакує замовленням, не відвідавши кухню. Схоже, вишуканий інтер'єр та привітний персонал таки заколисали її увагу.
Мені подобається олів'є, бо не зовсім масний. Я дратуюся, коли надмірно майонезу, бо я собі візуалізую всі ці калорії, які повзуть по моїй талії.
Поки другу частину замовлення ще готують, Оля поспішає на кухню.
Мені потрібна терміново кухня. Де ваша кухня? Пішли?
Да.
І ваш, покажіть нам, будь ласка, правила закладу. Я мушу глянути на кухню, про що чисто, бо відзнака не може.
К сожалению, нет, я не могу вас туда пустить.
Покажіть, бо мені дуже подобається. Я дуже хочу переконати, що все добре на кухні.
Нет, к сожалению, я бы с радостью вас пустил, но я не могу.
А хто не може? Дзвоніть кудись.
Я не могу никуда звонить, почему?
Ви вирішуєте.
Да, я решаю этот вопрос.
Ну, ви вирішіть зараз по-іншому.
К сожалению.
Дякую. Ну що, друзі, я подивилася ресторан Primo Violino і хочу сказати, що інтер'єр, який надихає, обслуговування, персонал, який посміхається, гарно тримає спину, охайно вбраний, який готовий допомогти, провести, розповісти з такою скляною, але посмішкою. Мені поталанило, я потрапила на бізнес-ланч, і перше, друге, третє і морс обійшлися у 87 гривень. Я могла б наїстися і, можливо, навіть переїсти. Але, хоча нібито зовні все чисто, інтер'єр прекрасний, екстер'єр центральна вулиця, обслуговування привітне. На жаль, я не потрапила на кухню, тому, на жаль, поїсти всю цю красу я не змогла. І рекомендувати вам цей заклад не можу і не буду.